Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 3 травня 2023 року. Висаджуємо малину енросадіра. Ось такі ось були саджанці. Приїхали мені. Садимо через 40 сантиметрів. 35. Потім проливаємо. Полив у нас є. Тут я фрезернув. Ось такі ось ямочки понакопували, розложили і присипали. Це що з трактором знову. Це Вася собирає аспарагус. Ну, ці два рядка я хочу пролити сьогодні. Ось така оце маліночка. Дуже мені її рекомендував Назар, кажуть, дуже врожайна і раніше від Маравіли на 3 тижні достигає, провіримо. Висадимо так. Горба я вирішив ніякого не робити, а так по-старому, що этот, потім пленкою може вкриємо його. А, ні, пленкою не будемо вкривати, бо хочу як маточник його. Трохи, якщо сорт сподобається, то. А так ось тут трохи тирсочки є і щепи. Ще подкинемо. Ось і барбосяник тут. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.